Які зміни відбуваються у медичній галузі, чого потребують працівники і заклади, як діяти населенню, розповімо далі.
Сьогодні сердечні аномалії є поширеною причиною смертності серед населення. За статистикою МОЗ, кожен четвертий українець перебуває під потенційною загрозою серцевого нападу. Ключовим фактором, що може призвести до цього, є стрес, з яким під час війни ми щодня стикаємося. Які симптоми сигналізують про інфаркт?
Якщо ви відчули біль у серці, так, якийсь дискомфорт, да, відчуття тиску, відчуття оніміння в кінцівках, так, наростання задишки, так, набряки там кінцівок, да, нестабільні цифри артеріального тиску, які то підіймаються, то знижаються, необхідно обов'язково звернутися до лікаря.
Саме такі симптоми відчув один з пацієнтів лікарні, родом з Оріхова. В місті, що перебуває під постійними обстрілами, медзаклади не працюють, тож до Запоріжжя його доправили військові медики, надавши попередньо медичну допомогу.
Лікарі прийняли рішення зробити мені, ну, як вона називається, маніпуляція, операція, та вже по встановленню стента в серце. Фактично без всяких побічних відчуттів, там якихось там, що щось неприятно, там чи що, все нормально, все хорошо. І десь через годину мені сказали, що вже все, все закінчило, все нормально.
Слід відзначити, що медична допомога хворим кардіологічного профілю в обласній клінічній лікарні надається безкоштовно.
Операція безкоштовна, надання медичних услуг теж безкоштовно було, там аналізи, там всі ті кардіограми, та ж, таблетки теж дають безкоштовно, лікування проходить безкоштовно.
Щорічно фахівці фіксують мінімум 40 тисяч випадків інфаркту міокарда в Україні, більшість з яких є смертельними. І вміння вчасно діагностувати загрозливий стан в 90% випадків може врятувати життя хворому. Золотим стандартом для діагностики ішемічної хвороби серця є рентгенологічне дослідження судин серця – коронарографія.
Наш центр єдиний в Запорізькій області, де цілодобово виконують коронарографію та стентування. Ми надаємо допомогу на високому рівні. Тому прошу, звертайтеся вчасно, ми допоможемо.
Водночас у більшості випадків хворобам серця можна запобігти. Здоровий спосіб життя, відмова від алкоголю і тютюну на користь правильного харчування та заняття спортом допоможуть зміцнити судини та серце і запобігти біді.